Привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, що у нашому такому лоточку з овочами та фруктами. Давай розбиратися. Тут у нас є дві дощечки у наборі такого воно зеленуватого та синюватого кольору. Бірюзовий та салатовий. Бірюзовий такий колір та салатовий. Ну, майже зелений та синій. Досточки в нас служать для того, щоб різати наші овочі та фрукти. Ріжемо ми їх ножами. Ножі в нас теж є ось такі: зеленуватий, краще назвати салатовий колір, та бірюзовий. Ну, такий синенький він теж. Давай дивитися, що в нас тут є. У нас є ось така морква. Диви, яка гарна. Це морква в нас. Потім в нас є такий зелений перчик. Оп, зелений перець. Потім у нас є груша. Ось така груша. Потім у нас тут є ківі. Це така картопля, але вона усередині зелена. Також у нас є звичайна картопля, ось така. Потім в нас є апельсин. Це апельсинчик у нас. Потім в нас тут лежить цибуля. Ось така вона. А це в нас виноград. Такий фіолетовий виноградик. А це в нас, ну, звісно, кукуруза. З кукурузи роблять попкорн, чи можна її так їсти. А це в нас солодка полуничка. Опа! А це в нас кавун. Отаких ось два шматочки кавуна. Це, звісно, у нас огірок. Зелений огірочок, який вже можна куштувати. Це в нас яблучко. Таке солоденьке, мабуть, червоне та солодке яблучко. Це в нас банан. Любиш банани? Ну, такий маленький в нас бананчик. Ну, всі люблять банани. Це в нас помідор. Оп.
І, звісно ж, гриб. Грибочок такий. Давай подивимося, як можна різати ці овочі та фрукти. Беремо ніж, беремо досточку, кладемо, наприклад, огірок і розрізаємо. Ось так. Порізали. Давай поріжемо кукурузу. Теж беремо ось так. Оп, порізали. Так, далі будемо різати полуничку. Опа, порізали. Картопля. Порізали. Далі в нас груша. Давай її ось так. Порізали. Потім морква. Опа. Давай візьмемо іншу дощечку з іншим ножем. Беремо, кладемо та розрізаємо. Грибочок. Отак. Бананчик. Цибулька. Кавун. Отак. Перчик. Зелений у нас. Виноград. Яблучко. А, це помідорчик, вибачайте. Помідорчик такий. Схожий дуже на яблучко. Ось яблучко. І, звісно, ківі. Ось таке ківі в нас. Оп. Все. Все порізали. Дуже класний набір.